Сьогодні добриво у нас дуже дорого коштує, так же там сложні добрива від тридцяти і там до чуть ли не до п'ятдесяти. Ми, допустимо, там Яраміла беремо, Тімак беремо. І сьогодні, коли ми при посіві сіємо ріпак чи другі культури на три-п'ять сантиметрів простими обикновенними традиційними технологіями, то ми добриво лишаємо у верхньому шарі. Мзурі нам дає можливість до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів глибше зробити. І ми робимо всі умови для того, щоб корінь ріс, туди ріс. Там, де більше вологи, а вологи в глибших шарах більше, і там добрива знаходяться. Ми, все, ми все получаємо. І ми вносимо у два рази менше сложних добрив при технології мзурі, чим ми вносимо такими технологіями, які ми, ми, ми також частково ще сіємо традиційні технології, але дуже мало. Але для опитів сіємо і бачимо результат. В цьому році ми задоволені результатом. У нас ріпаки стоять, ячмені стоять шикарні. Так що технологія це не майбутнє, вона вже настояща технологія, але ми повинні її і, і далі вдосконалювати.